Вітаю, любі друзі! Сьогодні такі протирічиві почуття. З одного боку краса, осінь. Сьогодні потепліло, а з іншого ніч була страшна. Мабуть, такої ночі ще не було в Полтаві. Стільки вибухів, стільки страху, стільки всього, що було дуже страшно. Але потрібно якось триматися, і ми з вами зустрічаємося, щоб подивитися на красу Павленківського парку, на бабине літо таке, яке переривається час від часу. І помилуватися красою дерев, які вже дуже барвисті і кольорові. Ще квіти тут ростуть. Мене дуже як сказати, визвало біль те, що серед усього постраждали квіти декоративних полтавських послуг, теплиці зруйновані, і тисячі квітів загинули в цю ніч. Квітів, які мали навесні радувати і нас, всіх, хто любить Полтаву. Ось така в нас ніч, такий день. Ну, тримаємось. Пока-пока.